Сьогодні ми призначимо медикаменти, які необхідні нам для переносу. Я вам розкажу про обмеження, які у вас будуть далі. Добре? Тобто препарат Дівігель ви так далі і приймаєте, як і приймали, да? Один пакетик два рази на добу. Репрофілат так і приймаєте далі. І додається вам ще препарати прогестеронів, це для того, щоб можна було зробити перенос. Тобто у вас буде ще два препарати. Буде препарат, називається Дюфастон та Утрожестан. Препарат Дюфастон приймається по дві таблетки зранку, Утрожестан приймається вагінально на ніч. Я вам все пропишу. 3 числа ви приходите на 12 годину. В день переносу їсти пити можна, повинен бути трохи наповнений сечовий міхур. Добре? Всі препарати, які розписані на цей день, ви також приймаєте. Ну і, в принципі, все. Утрожестан вводиться вагінально на ніч по 400 мг кожного дня. Після переносу буде обмеження по статевому житті, воно буде виключене, дані сауни навантаження, спорт і фізичне навантаження. Добре? Так, в принципі, все. Тоді це ваш листочок.
Мгм.
До зустрічі!
Дякую. Дякую.